Мої вітання. Отже, сьогодні тест металошукача Nokta Score 1 на новій тестовій площадці. Ну от. Отже, що у нас по налаштуваннях? Де друга програма, чутливість 4, частота 15 кГц. Чого вибрав таке налаштування? Того, що на таких налаштуваннях саме краще бере ціль. Перша у нас ціль, дивіться, перша ціль у нас 2 копійки мідних, Катерина друга. Глибина десь приблизно 23 см, пробуємо. Як бачите, він дуже слабенько бере. Давайте ми візьмемо з вами, припустимо, мультичастоту 1, так, М1. Те саме, бачите, вже не бере. Давайте візьмемо М2. Теж не бере. І М3. Так само. Щось так в одну сторону пробує. І то немає, бачите? От. Тобто от щось дуже слабенько. Давайте зараз переставлю вище. Це, до речі, дуже-дуже слабо. Ну от. От, припустимо, дивіться, от я переставляю так. Глибина у нас яка тут йде? Глибина, от дивіться, глибина, будь ласка. 21 см. 21 на таку велику монету. І він її не витягує. У мене БТ тут брала більше, Xterra теж брала більше. Ну, оце зарахуємо. Зарахуємо, ну, але це дуже слабо. Отже, 21 см на таку велику монету, вон дивіться. Зараз я вам покажу її. От, будь ласка, дивіться, яка монета. Просто велика. Дуже, отже, далі 5 копійок. 5 копійок. Так само десь, давайте. Раз воно ту мідну не бере, то і цю не сильно буде брати. Отже, приблизно. Наскільки тут 21, давайте спробуємо на 21. От. Нагадаю, у цьому приладі балансу ґрунта немає, самі прості налаштування, самий простий прилад з мультичастотою. Отже, пробуємо. А бачите, дивіться, 5 копійок на 21, дивіться, бачите, немає.
Немає. Скажу, Nokta випустили хлам. Хлам такий, що ще такий, що треба випустити, я вам скажу, це просто, це нереально, як так? Якщо Simplex BT навіть Light брав краще, розумієте? Це, що це взагалі таке? Дивіться, от глибина 19, ну хай десь так, 19. На 5 копійок СРСР, серйозно. Це взагалі що це за... Що це таке? Є. Але глибина, самі бачите, яка. Тобто, ну, ще більш гіршого результату, ну, скажімо так, то ще попробуй пошукай. Взагалі. Так, далі у нас що йде? Далі у нас срібло йде 20 копійок. Так само давайте десь, ну не глибоко, 21 см, то навіть не знаю, чи так дістане. Давайте от 19 є, так? 19. Зараз спробуємо. На 19 навіть і нема. Взагалі. Ну і хлам, хлопці, хлам такий, що це просто капець. Нереальний хлам. Так, що у нас тут є далі? Ну, а дивіться. Десь 17 сантиметрів. 17 на срібло. 20 копійок пробуємо. Тут витягнуло без питань, але глибина дуже маленька. От. Зараз будемо далі йти. Так, що у нас далі йде? Далі у нас іде динарій. Тут теж його він глибоко не буде братися явно. Це прям 100%. 17 пробуємо. Динарій римський 17. В одну сторону. Отже, якщо це ціль менше, давайте, можливо, спробуємо з вами мультичастоту. Давайте М2 пробуємо. Ну от на М2 він її бере. Але теж інколи то пропускає. Зараз я глибше попробую, звісно, ну але я сумніваюся, що він його дістане.
19. Там було тоді 17, це 19. От. Зараз пробуємо. А, все, 19 нема. 19 вже немає. Значить, 17 чистий буде результат. Одна копійка. Одна копійка СРСР. Так, теж мені трошки допомагають. Давай на 17 так само.
Тут 20, 20.
Не візьме. 20.
Ну попробуй.
Ну, давай.
Тут зупинись. Так.
Немає. 17 давай десь. Так. Немає.
Я чуйку яку зробив.
Оцей же є. Скільки там зарахуємо?
Ну, почекай, зараз ще переверну.
Ні, давай той. Ну це максимум, скільки там. Зараз я покажу.
Зараз 17.
Ай, будь ласка, 17 сантиметрів. На одну копійку. Давай далі золоту обручку. Так, золота обручка, давай десь на 20. Більше навіть не пробуй. Скільки там? 23. Яке? Да, 23. Та де не буде. Нема. На 23. Нема. Теж нема. Тут тепер тут є. Скільки там? А ну давай, може трошки глибше, давай глибше, бо хороший сигнал. Можливо, глибше візьме. Все, ну, таке вже, давай назад. В одну сторону. Чіткий сигнал, скільки там? Чіткий сигнал приблизно, ну дивіться, десь, ну, 18-19, десь так. Помахнеться на 19. Іде далі. Давай далі, що там іде далі? Давай хрестик золотий. Давай десь на 13-14 спробуємо. Ну, ледве-ледве, давай трошки вище. Теж нема. В одну сторону.
Ну, хай буде добре, зарахуємо, скільки там. Дві сторони є. Скільки там? Зараз, зараз, хвилиночку. О. Ну, приблизно десь 12. Ну от, давай золоту цепочку. Так, отже, золота цепочка, тут її погано видно, от вона. Так. Пробуємо на частоті М2, це якщо що високі частоти в цього приладу. Щоб, ну, на ювелірку, ну, спеціально я поставив на дрібні цілі М2, монети було на 15, дрібні цілі на М2, щоб, ну, показати сам прилад, що, ну, якби, що він мав би таке добре брати, але, як бачите, щось не дуже. Нема, давай вище. Ну, щось таке ще давай. Нема чіткого. Ну, це щось плюс-мінус. І то. Ледве-ледве. Ну, добре, зарахуємо максимально вже там. Вже він більше не візьме. Приблизно, ну, от бачите самі, десь 12. Тут вже так трошки ми його підтягнули, там, можливо, 12, нема, десь 11. Ну от, добре, що можна сказати про прилад? Грубо кажучи, хлам. Тобто, по характеристиках, по монетах зрозуміли, ви, певно, те, що тут взагалі нема про що говорити і, якби, ну, категорично не рекомендую. Всім дякую за увагу і побачимося.